Михайло Вишневецький вирішив особисто очолити похід і виїхав у Львів. Однак через різке загострення хвороби командування довелося передати Яну Собеському. В усіх трьох козацьких літописах Самійла Величка, Григорія Граб'янки і Самовидця зазначається, що король був отруєний. При цьому Величко переповідає чутки, що це сталося при найсвятішому таїнстві, тобто під час прийняття причастя. Але найпевніше, справжньою причиною смерті стала хвороба – виразка шлунку.
Він був хворою людиною. Лікарі, які опікувалися ним в останні дні у Львові, засвідчили, що він помер через розрив виразки шлунку. Дослідження, які робилися над його прахом, підтверджують, що він мав проблеми з виразкою шлунку. Але не дарма кажуть, що виразка – це психосоматична хвороба. Стрес, невпевненість у тому, чи гідний він правління та корони, і дійсно катастрофічна ситуація – усе це призвело до його ранньої смерті.